Як ви вважаєте, чому ваша команда дозволила собі розслабитись після трьох е, забитих м'ячів і грати вже біля своїх воріт?
Ми саме шукаємо відповідь на це питання. Ну, мабуть, же, з- е, ну, дивилися, скільки осталося до кінця, до кінця матчу, і рахунок був з великим гандикапом три нуль, тому трошки підрозслабили. Ну, потім зібралися, зловили на контратаки, коли вони грали п'ятого гравця, і забили четвертий гол. Ну і вже просто до логічного кінця довели цю гру.
Е, Що для вас означає ця перемога? Як ви ставитесь до неї? Стимулює вона вас далі на роботу?
Звісно, стимулює, ну, завжди приємно перемагати.
Чи-
І ми ставили цілі взяти бронзовий кубок. У нас сама старша команда у цьому чемпіонаті, і дуже приємно, що ми обіграли одних з фаворитів цього турніру. Це молода амбіціозна команда «Ягуар». І чотири один – це дуже позитивний результат. І я думаю, бойовий дух підніме нашої команди. І наступний турнір ми будемо ще краще грати.
І які плани на літо?
Ну, будуть хлопці проводити вже чемпіонат Java Ліги. Ми будемо приймати змагання і буду організовувати пляжний футбол на кордоні. Кожен рік ми там проводимо це змагання. Також ще будемо грати в пляжний футбол.